Якось один мільйонер, проводжаючи свою секретарку після довгих років сумісної праці, вирішив віддячити за віддану працю та подарувати їй $1 мільйон, щоб вона нічого не потребувала. Але секретарка здивовано запитала: «Але навіщо? За стільки років праці у вас я встигла назбирати до виходу на пенсію кілька мільярдів доларів». Мільярдер спантеличено запитав: «Але яким чином, якщо ваша зарплатня становила 5-6 тисяч гривень у місяць?» І секретар відповіла: «Усе просто, я лише копіювала ваші дії. Коли ви скуповували землі чи цінні папери, я одразу робила те ж саме, лише в менших обсягах. Таким чином, коли ви заробляли мільйони, я заробляла сотні тисяч, а коли ви отримували мільярди, я мільйони». Життєвий лайфхак. Хочете бути розумним – спілкуйтеся з геніями, успішним – з працьовитими, бо ті люди, які не мають цілей та постійно скаржаться на життя, потягнуть вас униз.